В ході робочого візиту до Волочиського району голова Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха побував на урочистостях з нагоди Дня місцевого самоврядування. Очільник краю у своїй промові зазначив, саме працівники місцевого самоврядування по-справжньому розбудовують сьогодні район і область.
Хочу щиро від душі вам подякувати за таку тісну співпрацю, за те, що ви є прикладом, одним із прикладів злагодженої роботи на території Хмельницької області, за те, що з року в рік Волочиський район розвивається і він стає набагато кращим в своєму розвитку.
Василь Ядуха наголосив, органи місцевого самоврядування відіграють чи не найважливішу роль у становленні та розвитку сіл, міст і районів.
Це єдина команда, яка сьогодні є і мала би бути на території кожного району. Тому що від голів сіл, селищ, депутатів усіх рад залежить дуже і дуже багато. Тому що ви та категорія людей, яка найближче наближена до кожної людини. Хтось грається в політику, а нам треба брати на себе відповідальність за все життя, яке сьогодні проходить на території області. Нам немає як закривати всі кабінети, чемодани і йти на Майдан. Просто немає як. От така ситуація. Я хочу вірити в те, що і надалі ми будемо разом, і надалі ми будемо йти до людей. Це наша головна місія. І реально людям розказувати всю про ту ситуацію, яка є.
Згадав очільник краю і про заплановане реформування місцевого самоврядування. Запевняє, більшість краян підтримують запропоновану реформу.
Люба концепція, любе реформування потрібне з єдиною метою. Сьогодні все зробити для того, щоб територіальні громади, ваші особі, жителі всіх селищ, сіл, міста отримали в доступній формі для них публічні послуги. І це, мабуть, саме сьогодні головне.
Долучились до привітань керівники Волочиського району.
Працівниками місцевого самоврядування стають люди різних професій, які заслужили довір'я громади, стали захисниками і порадниками для кожного жителя. Порядність і відповідальність працівників, їх увага і чуйність, професіоналізм є найбільшим гарантом подальшого розвитку і значимості місцевого самоврядування.
Я хочу звернутися до усіх сільських голів, до селищних голів, до міського голови, до всього місцевого самоврядування і особливо до депутатів всіх рівнів. Ми стоїмо на завершенні року. За підсумками 6 місяців і за підсумками 9 місяців Волочиський район в соціально-економічних показниках являється першим. Я просто прошу і закликаю, щоб ми на кінець року були першими в нашій області.
За доброю традицією, кращих працівників місцевого самоврядування Волочиського району нагородили грамотами й цінними подарунками. Дарина Денисенко, Олександр Галянт із Волочиського району для інформаційного випуску.